Вітаю всіх на своєму каналі. Подивимося розклад, які ж енергії будуть річницю війни на 24 лютого 2023 року. Що ж буде відбуватися в цей день, наскільки він може повторити ситуацію минулого року. Дуже актуальний запит від багатьох моїх підписників, від багатьох клієнтів. І зараз ми подивимося емоційний стан наших людей і що взагалі сулить цей день в плані наступу від ворогів і наших людей, які хочуть захистити своє. І так, дивимося. Ну, тут, я б сказала, така трохи складна ситуація. І з минулого йде те, що багато втрат, багато смертей і дуже багато накручувань людей, що може повторитися ситуація наступу і ситуація, яка направлена на те, щоб відібрати, забрати саме дороге, саме сокровенне. Але це, я думаю, що більш емоційні якісь страхи, не стільки вони фізичного плану, більш емоційного. І по підсумку карт двійка мечів показує таку ситуацію з двойним дном, що ми ще трохи розчаровані, ми трохи боїмося, але ж, скоріш всього, вороги, навіть якщо вони захочуть наступати в цей день, вони не зможуть добитися своїх цілей. Так що вірте в силу емоцій, в силу добра і те, що ми всі справимося із своїми страхами і емоційними блоками.